З вами Доступно.UA, вітаємо в Києві. І зараз ми знаходимося біля самих крутих воріт міста Київ. Це Золоті. Загалом в місті було в нас троє воріт парадних, так би мовити, це самі парадні. Це єдиний вхід, побудований в стародавні часи з каменю, і його ні разу не захопили. Відразу біля Золотих воріт знаходиться пам'ятник персидському коту Пантелеймону. Про нього ходить дуже багато легенд, одна з яких те, що коли в місцевому ресторані сталася пожежа, кіт попередив відвідувачів, тим самим їх врятував, але сам не вижив. Також ходить ще легенда про те, що якщо загадаєш бажання, потираючи хвоста коту, то воно обов'язково збудеться, і ми зараз також загадаємо. Очі на деревах покликані привернути увагу до збереження природи. Ніщо не залишається непоміченим. Такий меседж акції, і ви можете їх побачити по всьому місту. Поряд з золотими воротами ви можете перекусити в Хармсі, тут зручно і доступно. Смачного мені! Собор Святої Софії – найстаріша споруда нашого міста і його головна святиня. Їй понад 1000 років. До речі, тут була створена перша бібліотека на Русі. Київ відомий своїми муралами, і тепер на стінах нашого міста можна побачити багато витворів іноземних митців. На пейзажці колись були оборонні вали верхнього міста, а тепер тут облаштована зона відпочинку з командними величезними котами та іншими живностями.
Позаду мене фундамент Десятинної церкви, яку зруйнували в 13 столітті, коли Київ захоплювали монголо-татари. Поряд з фундаментом Десятинної церкви знаходиться липа Петра Могили, якій понад 350 років. І цікаво, що тут теж можна загадувати бажання. Ми знаходимося на одній з найвідоміших вулиць Києва, Андріївський узвіз, на її початку. Вона з'єднує верхню частину та нижню частину міста. Тут дуже багато різноманітних сувенірів ви можете вибрати. І зліва Андріївська церква. Відразу за Михайлівським собором знаходиться чудовий парк. Тут є оглядовий майданчик і бажаємо вам його відвідати і насолоджуватись Києвом. Ми знаходимося на головній площі міста. Тут в 2014 році відбулася Революція Гідності. Ліворуч знаходиться головна вулиця міста Хрещатик. Праворуч вона продовжується і там Європейська площа. Якщо вверх піднятися, можна потрапити в Маріїнський парк, якщо вниз на Поштову площу. А позаду мене пам'ятник засновникам міста Києва, а трохи лівіше монумент Незалежності. Ми на Подолі. Позаду мене один із найстаріших вузів Європи – Києво-Могилянська академія. І що ще цікаво, що саме цей район славиться своїми крутими закладами, в яких можна файно погуляти, посидіти і випити. Так що, друзі, будьмо, до зустрічі в Києві!